Скільки ще Сандерсон написав цих історій про Космер? Хаюшки! Це четверте відео із серії «Космер для чайників», де я розповідаю про вигаданий всесвіт Брендона Сандерсона. У минулому відео ми говорили, з чого варто почати читати Космер українською. А сьогодні для тих, хто хоче копнути глибше, бо Брендон Сандерсон написав багато новел, які розширюють його світ. І сьогодні новели, які пов'язані вже з доступними книжками українською, але новели самі англійською. До землі народжених. Це Eleventh Metal або одинадцятий метал, це предісторія Кельсія, яку в принципі можна читати як під час трилогії або після. А наступна Mistborn Secret History. Читати тільки після закінчення трилогії, бо там є головний спойлер, але після обов'язково. До Елантріс. Перше це The Hope of Elantris, маленьке, але дуже емоційне доповнення до історії. Друге це The Emperor's Soul. Це історія про події на цій же планеті, але взагалі в іншій країні, тому вона читається повноцінно самостійно. До Хронік Буресвітла Edgedancer краще читати між слова Променистого ордену та Присяжник, бо там розповідається про персонажа, якого ми коротко зустрічали. А наступна Dawnshard краще читати між Присяжником та Ритмом війни, бо вона допомагає нам зрозуміти магію та події четвертої книжки. До Трес зі Смарагдового моря нема ніяких новел, але вона сама по собою являється частиною Secret Projects, про які ми поговоримо вже в майбутньому. Ці новели не обов'язкові, але вони додають глибини та розширюють знання про персонажів та світ. І якщо читаєш англійською, сміливо вплітай їх у маршрут читання. Якщо ні, нічого страшного, головне вже перекладене. У наступному відео поговоримо про інші новели, які залишилися, і далі будемо розширювати світ Космеру. Смачного вам читання!